Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке: у Мінську підписано угоду про порядок розміщення російської нестратегічної ядерної зброї у Білорусі. Рішення про її застосування лишається за Росією, заявив один з підписантів Шойгу. Примітно, що його колега Хрєнін, пожалівшись на поведінку недружніх країн, згадав недотримання гарантій безпеки даних Білорусі у Будапештському меморандумі 5 грудня 1994 року. За його словами, також йдеться про переобладнання літаків Су-25 з можливістю застосування авіаційних засобів ураження в ядерному оснащенні. Хрєнін стверджує, що білоруські військові пройшли навчання на російських полігонах і отримали навички в їх експлуатації. Додам, за запевненнями Кремля, вони передали Мінську ракетний комплекс «Іскандер-М», який може нести звичайні та ядерні заряди. До нас долучається Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GuildHall. Вітаю, Тарасе.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Сьогодні проходить Рамштайн. І примітно, що сьогодні зранку ми отримаємо повідомлення про те, що підписано угоду про розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі. Це співпадіння?
Ну, таких випадковостей насправді в сучасній геополітичній грі немає, і рішення такі не відбуваються з сьогодні на завтра. Очевидно, що це рішення планувалося і, безперечно, враховувалося, що сьогодні відбуватиметься засідання міністрів оборони країн Заходу в форматі Рамштайн. Тут безпосередньо я вбачаю дві складові такого рішення, як політичну складову, так і операцію російських спецслужб, поза як такі речі в сучасній Росії не відбуваються без, власне, врахування цієї компоненти, власне, оперативної гри безпекового апарату російського. З політичної точки зору варто зазначити, що це перше таке рішення про переміщення ядерної зброї на територію іншої країни з 1991 року. Якщо до цього Росія звідусіль виходила, виводила, забирала власні озброєння, ну, окрім Криму, мабуть, так, то це демонстрація такого повернення, демонстрація розширення власного впливу цього разу на територію Білорусі.
Більш важливим в цій ситуації є, як на мене, безпекова компонента, зокрема в контексті того, що ми побачили в Білгороді впродовж останнього тижня. Я хочу зауважити, що єдиний аргумент, який в росіян в діалозі і грі проти Заходу залишився, це аргумент ядерної зброї насправді. І цікаво, що за доктриною ядерної безпеки, російською національною доктриною, одним з факторів, який дозволяє застосувати ядерну зброю проти іншої країни, є, окрім безпосередньо застосування ядерної зброї проти Росії, другим таким фактором є вплив на об'єкти стратегічних ядерних сил РФ, який дослівно може загрожувати виведенням з ладу такого об'єкту стратегічних ядерних сил РФ. Так от, в Білгороді знаходиться так званий об'єкт С, та, неподалік населеного пункту Гайворон. І з цієї точки зору, насправді, переміщення ядерної зброї до Білорусі на випадок заходу на територію вже Білорусі, наприклад, полку Кастуся Калиновського, який, як відомо, також є частиною Збройних сил України, фактично створюється об'єкт, загроза якому в діалозі з Заходом у випадку таких провокацій і таких заходів в Білорусі буде підставою для використання цього ядерного аргументу вже з точки зору того, що відбувається в Білорусі. Тобто я не здивуюся, якщо з'явиться аргумент того, що нашим ядерним силам в Білгороді загрожують найближчим часом, і це є підставою для застосування ядерної зброї. І така сама історія готується і в Білорусі. Причому це не обов'язково мають бути дійсно там представники РДК або полку Кастуся Калиновського. Це можуть бути банально просто переодягнені в український піксель російські спецпризначенці, які, власне, створюють таку загрозу ядерному об'єкту вже на території Білорусі. Тому це потрібно враховувати і вже зараз пропрацьовувати, зокрема в закулісній комунікації з західними партнерами, тому що це те, що, очевидно, буде робити Росія. Конвенційно досягти успіху вони не можуть і не зможуть на полі бою. Відступати їм нікуди, тому ядерна карта буде розігруватися з двох напрямків: і з білоруського, і з російського.
Угу. Про западних партнерів і не тільки західних партнерів. Загалом реакція на сьогоднішню угоду буде. Зрозуміло, що буде якісь і вже є якісь відкриті заяви, так, а от те, що не відкрите, те, що ми, можливо, не дізнаємося зараз, так, буде, можливо, якісь будуть перемовини, передзвонювання і рішення. І цікаво, до речі, як може відреагувати, ну, скажімо, Китай на таку історію, ситуацію.
Насправді розміщення ядерної зброї на території Білорусі з точки зору умовно загрози, да, такої ядерної для країн умовно Європейського Союзу нічого не змінює, да, тому що відстань, власне, і дальність до країн ЄС, і дальність застосування наявної на території Російської Федерації зброї, це те саме, та, практично кількасот кілометрів з цієї точки зору нічого не змінюють, та, окрім часу підльоту. З приводу, власне, реакції, непублічної реакції західних країн, я хочу сказати, що не застосування Росією ядерної зброї обумовлено лише тим, що, власне, простою мовою кажучи, мінуси від такого кроку перевищують можливі бенефіти та можливі плюси від такого застосування. Ось основна діяльність Заходу, те, що ми спостерігаємо як мінімум останні півроку, 8 місяців, коли ядерна риторика вийшла на порядок денний, це робота над тим, щоб кількість цих мінусів для Росії в якості стримуючого фактору від застосування ядерної зброї перевищувала кількість плюсів. На сьогодні ситуація не змінилася, та? Тому і цих мінусів занадто багато. Якби їх не було, Росія би вже застосувала тактичну ядерну зброю проти України. Навіть, я думаю, в Кремлі би не стояло питання застосовувати, не застосовувати. Да, якби кількість плюсів переважала, це вже просто було зроблено насправді, ось і все. Тому на сьогодні ситуація не змінилася. Я хочу сказати, що в даному випадку це використовується як інформаційно-психологічна спеціальна операція і на західні суспільства, в тому числі, та, тому що якщо в елітах більше розуміють те, що це гра стримувань і противаг, то, власне, в суспільствах страх ядерної ескалації, бути втягнутим в війну, він ще все ще присутній і присутній на досить серйозному рівні, як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Тому нагнітання оцієї ось ядерної риторики, воно використовується безпосередньо російськими спецслужбами для операції впливу на американський контур і на європейський контур. Я переконаний, якщо сісти подивитися те, що відбувається в європейських, американських медіа зараз, вся ця історія, вона супроводжується роботою агентури впливу російської і корисних ідіотів по, власне, розкручуванню неминучості в лапках ядерної ескалації і так далі.
Угу. Ну, буквально сьогодні чула думку про американські розклади, про боротьбу демократичної і республіканської партії на майбутніх виборів. Бо от, власне, вже зараз там вирішується, та, хто виграє праймеріз, прогнози будуються, зокрема в республіканській партії, хто складе конкуренцію Трампу, чи зможе так чинний найголовніший конкурент ну, все ж таки бути першим. І поки що прогнози такі, що ні. Так от, власне, у цій боротьбі, так, підкилимній, момент ядерного шантажу Росії теж може зіграти на руку умовному Трампу, скажімо так, або Сантесу, його конкуренту, хоча у нього, кажуть, мало шансів. І це також може повпливати на електоральні рішення американців. Ще у мене до вас одне питання, Тарасе, останнє на сьогодні. Секретар РНБО Данілов раніше казав про те, що оце розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі значно погіршить симпатії самих білорусів до Лукашенка. От з вашої точки зору, насправді для нас важливо, якщо пан Данілов навіть про це розмірковує, так, для України взагалі важливо, що там всередині Білорусі відбуватиметься з уявленнями самих білорусів про те, наскільки просто вже у глухий кут зайшла влада на чолі з Лукашенка, або, у принципі, на нашу ситуацію це не може повпливати жодним чином.
Ні, я абсолютно не погоджуюся з тезою, яка дуже часто вспливає про те, що нас не цікавить, що відбувається в білоруському суспільстві, або не цікавить в російському суспільстві. Я хочу навпаки зауважити, що нас повинно цікавити, як це впливає, зокрема це рішення про розміщення ядерної зброї на білоруське суспільство, що там відбувається і що відбувається в російському суспільстві. Тому що, попри те, що режим не демонструє ознак крихкості, на сьогодні ця ситуація може змінюватися. Безумовно, режим Лукашенка чи режим, який буде встановлений після відходу чи смерті Лукашенка, він цілком і повністю сьогодні тримається на силовому апараті Росії безпосередньо. Але ті настрої, які перебуватимуть і будуть в суспільстві білоруському на момент, скажімо, деструкції російського режиму, гарантуватиме і стане ґрунтом для відповідних процесів вже в Білорусі насправді. Тому для нас є абсолютно важливим не лише, власне, усвідомлювати, які настрої сьогодні в білоруському суспільстві і російському фігурують, а і продовжувати працювати над, власне, формуванням цих правильних настроїв, правильних з точки зору свободи та російського і білоруського народів від цієї внутрішньої окупації. Чим займаються, власне, українські відповідні задіяні, власне, люди і гравці на цьому полі. Тому це дуже важливо, над цим потрібно працювати і відслідковувати всі ці речі.
Але ядерна зброя, тоді скажіть, на території Білорусі якось розсвітлює погляд самих білорусів на Лукашенка чи ні?
Ви знаєте, в Білорусі, так само як і в Росії, є дві, ну три групи основних. Та я не прихильник узагальнення, але основних групи з точки зору симпатії до Росії, до Лукашенка, антипатії до згаданих осіб і, можливо, якоїсь нейтральності, та якщо там ще такі люди залишаються насправді. Ви розумієте, що з точки зору людей, які, власне, симпатизують Лукашенку і зближенню з Росією, а таких багато в Білорусі, це потрібно чітко собі віддавати в цьому звіт. Такий крок з розміщенням ядерної зброї навпаки буде вітатися, тому що це підтримка того наративу про конфронтацію з Заходом і ядерну парасольку Росії для Білорусі як захист, та, від Заходу. Для тих, хто супроти і не є прихильниками режиму Лукашенка, безумовно, такий крок він сприятиме тільки поглибленню, власне, подальшому поглибленню власне антипатій цих. Але ось те, що стосується, можливо, якоїсь нейтральної групи, яка хилитається, їх небагато, я думаю, <laughs> не лише в Білорусі, взагалі в сучасному світі, то такий крок, який є фактично, власне, втягуванням білорусів в цю ядерну риторику, так, на даному етапі, я думаю, що він так сприятиме, власне, формуванню негативного сприйняття Лукашенка і, власне, таких кроків з його боку.
Дякую вам за роз'яснення. Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GuildHall, був на зв'язку з Live студією. Дякую, що ви були з нами. Інформація полишає нас страху. І щодо ядерних ударів боятися не треба. Треба бути, щоб принаймні наразі поінформованим. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.